Усім бажаю здоров'я! Сьогодні поговоримо про біль, яку не видно. Верніше, видно в очах людини, в якої в сім'ї є безвісті зниклий герой. Сьогодні поговоримо про сто десяту ТРО. сто десята ТРО – це хлопці, які пліч-опліч з іншими підрозділами боронили нашу країну в найважчі для неї дні, які стояли там заради нашої свободи. І саме серед них є десятки воїнів, які й досі не повернулися додому. Для когось це лише цифри, суха статистика. Але для їхніх родин це чоловіки, батьки, сини, яких досі чекають вдома. Бути родиною зниклого – це жити в невідомості, це щодня боротися за те, щоб його не забули. Мовчати не можна. Мовчання – це зброя, яка стріляє в зворотній бік. Тому ми маємо кричати, кричати та пам'ятати кожне ім'я, кожне обличчя. Саме для цього був створений сайт сто десять Т Р О пошуком. Там ви знайдете усю інформацію про бійців сто десятої ТРО та зможете допомогти у пошуках. Сайт разом з акаунтами рідних закріплено під цим відео. Ми не маємо права зупинятися, допоки кожен із них не буде знайдений. Бо зниклі безвісті – це не кінець історії. Це розділ, який ми ще маємо написати. Разом.